Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Напередодні свята восьмого березня наша телепередача вирішила порадувати прекрасну половину людства доволі несподіваною підбіркою сюжетів. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. Історії жінок, які змінили світ. Культура самураїв. Культ прекрасної дами. Сучасна культура популяризує супергероїв. А чи замислювались ви колись над тим, що ці герої живуть просто серед нас? Саме про таких жінок дивіться далі.
Єва, Єлена Троянська, Клеопатра. Всі ми добре знаємо, до чого призвели їхні дії, а яких ще великих жінок знає нині молодь.
Маргарет Тетчер.
Клара Цеткін.
Леся Українка.
Клеопатра.
Кожна жінка щось приносить.
Безумовно, всі вони здійснили значний вплив як на своє, так і прийдешні покоління. Та хочеться згадати про не таких відомих, проте не менш важливих представниць прекрасної статі. Велика французька революція породила багато визначних постатей. Шарлотта Корде – одна з них. Тендітна жінка, яка своїм життям прагнула врятувати тисячі життів своїх співвітчизників. В цей час Франція просто захлиналася кров'ю від терору радикально налаштованих якобінців, очолюваних Жан-Полем Маратом. Дівчина, яка відчувала загрозу наближення громадянської війни, не змогла стерпіти чергової заяви Марата, в якій говорилось про можливість знищення ще двохсот тисяч незгідних. Нікому не повідомивши, Шарлотта прибуває до Парижа, де тринадцятого липня тисяча сімсот дев'яносто третього року кухонним ножем вбиває лідера якобінців у його власному домі. На четвертий день після цієї події вона втрачає на гільйотині голову. Вже через декілька днів після цих подій якобінці замість послаблення, якого очікувала Корде, розгортають нову хвилю терору, ще безжаліснішу і кровопролитнішу, ніж попередня. Всі ми добре знаємо Марію Кюрі, першу жінку, яка отримала Нобелівську премію. А чи відоме вам ім'я першої жінки-лауреата Нобелівської премії миру? Берта фон Зутнер. Саме ця жінка надихнула Нобеля на створення такої престижної зараз нагороди. Свою Нобелівську премію миру вона отримала тисяча дев'ятсот п'ятого року, а померла всього за півтора місяці до початку Першої світової війни. І якщо перша жінка-лауреатка Нобелівської премії миру так і не побачила жодної світової війни, то інша її володарка пережила обидві. Ірена Сендлер в період з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки врятувала життя близько двох з половиною тисяч єврейських дітей. Проникнувши на територію гетто під виглядом санітарної служби, Ірена і її товариші вивозили дітей на машині, ховаючи їх в ящиках, коробках або просто в кузові, ховали під трамвайними сидіннями, виводили через підвали і каналізаційні труби.
після чого їх розміщували в дитячі будинки. Та вже тисяча дев'ятсот сорок третього року на Ірену доносять, її арештовують і приговорюють до розстрілу. І тільки за допомогою друзів і підкуплених ними охоронців їй вдається втекти. Вона під чужим іменем була змушена переховуватись аж до звільнення Польщі від німецької окупації. Лише дві тисячі сьомого року Ірена отримала свою Нобелівську премію миру, а дві тисячі восьмого померла у віці дев'яноста восьми років. Такі от вони історії сильних жінок, які змінили світ. Та насправді немає значення, виховує жінка дітей чи літає у космос, бо незалежно від цього кожна з нас потребує поваги і любові, які ми кожного дня даруємо тим, хто поруч з нами. Тож зі святом нас, любі дівчата! Ірина Присяжнюк, Андрій Сокирко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Жінок серед самураїв не було ніколи, втім їхня культура залишила неабиякий слід в історії людства. Саме тому свіжий погляд просто не зміг пройти повз цю тему. Хто були ці японські лицарі та чим вони жили, дивіться у наступному сюжеті.
Людське життя змінюється щодня, але незмінними залишаються історія та культура кожного народу. Сьогодні ми пропонуємо вам поринути у надзвичайний світ японських традицій, також дізнатися про один з найцікавіших періодів розвитку Японії, а саме процвітання самурайської культури. Самураї вважаються одними з найголовніших персонажів історії Японії. тридцять століть минуло з тих пір, як з'явилися перші з них, і більше ста років, коли останні припинили своє існування. Головним джерелом вивчення світогляду самураїв вважається кодекс честі Бусідо. У класичній філософії моралі стародавньої Японії слово «до» має значення борг або мораль. Кодекс – це свого роду книга життя самурая. У ньому описується ідеал, до якого він має прагнути, та правила, яких повинен дотримуватися протягом життя. Показником суспільного положення самурая в соціальній структурі феодальної Японії був його костюм. Самураї відрізнялися від звичайного населення особливим вбранням, яке дозволялося носити лише представникам військової справи. Бойові обладунки, скріплені шкіряними або шовковими шнурами, складалися з більш ніж двадцяти окремих предметів. Важили вони до п'ятнадцяти кілограмів. Надягнувши такі обладунки, самурай міг не тільки вільно битися в кінному чи пішому строю, бігати і навіть плавати, але й був досить добре захищений. А це святиня Аматерасу, одне з найголовніших божеств японського пантеону. Кажуть, якщо здійснити цей невеличкий ритуал, можна звернутися до вищих сил з будь-яким бажанням. Цікавим є те, що самураї під час бою закривали своє обличчя масками, котрі не давали уособлювати того, хто ховався під ними. Юнак, який вперше брав у руки зброю, міг вдягнути маску старця для того, щоб заплутати ворогів.
В культуре Японии впечатлило меня отношение, легкое отношение к смерти.
Звичайною справою для самураїв був обряд харакірі. Це не банальне, а ритуальне самогубство. Зробити собі харакірі міг тільки справжній самурай, який відчуває презирство до смерті і захищає свою честь і гідність, свої погляди і судження.
Пам'ять особистостей, що покінчили так із собою, глибоко шанується в Японії.
Бесспорно, сейчас для меня культура самурайства, японская культура значит очень много. И это не значит, что там самурайские традиции, они присущи только Японии. Нет, на самом деле принципы чести, они есть во всех культурах.
Ставши жертвами європейської асиміляції, самураї розгубили деякі традиції та перейшли на більш офіційну форму одягу. Це сталося лише в дев'ятнадцятому столітті. Саме цей час прийнято вважати часом занепаду самурайської культури. Карина Калітовська, Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну і на завершення нашого випуску несподіваний сюжет про те, чи існують сьогодні справжні лицарі та на що вони здатні піти заради своєї дами серця. Хрестові походи та столітня війна, Річард Лев'яче серце та Жанна Дарк. Ці події та люди відомі нам вже давно і подарувало їх нам середньовіччя. Проте не варто забувати про найсильніше почуття – кохання. Саме в той час зародилося таке поняття, як культ прекрасної дами.
И именно это явление замковой культуры, это явление э, будет называться еще куртуазной культурой, оно породит великую поэзию.
Прекрасна дама була неодмінною частиною життя лицаря. Кожен знатний вояк відчував тілесний потяг до жінки свого серця. Щоправда, це виражалося не в сексуальному задоволенні. Лицар хотів хоча б здалеку її побачити, доторкнутися до її руки. Ображати свою даму або свого сеньора було неприпустимим. Саме тому головним було не задоволення бажання, а очікування його здійснення, що і стає найвищою насолодою.
Рыцарь даже может возлечь с дамой на ложе, но даже держа в объятиях свою возлюбленную, он не имеет права ничего сделать, пока она ему этого сама не позволит. Она может и не позволить, в принципе.
Лицарські ордени існують і дотепер. Будинок культури селища Троєщина дав притулок одному з них. Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з мешканцями замку.
Как тогда, так и сейчас женщины относились к своим мужчинам по-разному. Кому-то нужны были жертвы, кому-то нужны были подвиги, кому-то нужна была любовь и опора.
Ми вирішили запитати у професіоналів, чи може існувати таке поняття, як культ прекрасної дами в наші дні.
Сучасний період, він достатньо складний в плані моральних норм. Якщо чоловік залишається чоловіком, якщо у нього є здатність любити, то, безумовно, у нього є і образ прекрасної дами, кого він любить.
Отже, на думку досвідченого психолога, чоловіки здатні на подвиги і якісь нові звершення заради своїх коханих. А ось чи зможуть вони підтвердити слова фахівця?
Если бы я был рыцарем, я бы, наверное, собрал бы все драгоценности со всего мира и бросил бы к ее ногам.
Вы знаете, если бы я знал, что э, эта женщина мне недоступна, я бы продал полностью все свои владения, купил бы коня, ворвался бы прямо во время службы в церковь, похитил бы ее, а потом через Испанию э, куда-нибудь вбежал на Северную Африку и там вместе с ней жил бы в поселении бедуинов.
За часів середньовіччя фактично кожен лицар мав свою даму серця. Сьогодні ж чоловіки також здатні на все заради своєї коханої. Богдан Піленко, Максим Сербін, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Що ж, на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!